Відверто скажу, надихнула одна з наших працівниць, вона активна учасниця багатьох марафонів, які відбувалися не тільки в Україні, але і в усьому світі. І, знаєте, натхненна черговим марафоном, вона повернулася і запропонувала, каже, давайте ми проведемо нарешті це в Чернівцях. Чим Чернівці гірше, ніж інші міста? Ну, на сьогоднішній день будемо говорити, що порядка трьохсот вісімдесяти чоловік впевнено приймають участь в марафоні.
Це моє хобі, я зранку бігаю, вдома бігаю і немає що робити.
Ми е, з друзями приїхали з Києва, ми учасники клубу Run Base Київ. Ми приїхали сюди побігати по чудовому місцю Чернівці. Ми дуже закохані в це місце.